Слава Україні! І з вами я, Петро, і ви на моєму каналі Читати Круто Буктьюб. А зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книги, які ми сьогодні оглянемо, серія Квест STEM. Такі чотири книги від видавництва "Талант". Дивимося. Перша книга, як я їх читав по порядку. Перша у нас наука. Дивовижні атоми та хаос матерії. Вражаючі наукові факти і понад 30 цікавих експериментів. Тут майже на кожній сторінці є по одному експерименту, який ви можете виконати вдома з дорослими або без дорослих. І тут майже на кожному розвороті є якийсь науковець, якийсь лікар, лікарка і тому подібне. Наприклад, хто такий Дмитро Менделєєв і так далі. Розповідається його дати життя і про нього щось розповідається. Ось, наприклад, якийсь експеримент можна виконати, і тут розписано, що вам для цього треба і як його взагалі виконувати по діях. Друга книга в нас це технологія. Інструменти, роботизація і безліч гаджетів. Тут про різні гаджети, різні комп'ютери, коротше, різне всяке таке, різні гаджети, теж купу різних експериментів є, яких ви можете виконати вдома або на вулиці. Такі круті ілюстрації. Взагалі книги дуже цікаві, але тяжкі. Теж тут розповідається про різних науковців і так далі. Третя книга в нас це техніка. Фантастичні сили і неймовірні машини. Про різні там автівки, преси, роботи там і так далі. Як там будинки будуються і тому подібне. Теж дуже цікаво дізнатися з цієї книги. Я дізнався багато чого нового і цікавого. Наприклад, як зробити літачок, такий літачок, тому що я не вмів робити літачки. І про різні цікаві процеси. І четверта книга, яку я найдовше і найважче читав, математика. Чудові числа і круті розрахунки. Тут розповідається про те, як дізнаватися площу, об'єм, про різні розрахування, число пі і тому подібне. Тобто купу всього цікавого і не дуже цікавого.
Звичайно, саме з цієї книги я і так багато чого знав, але теж дещо цікаве дізнався, для мене нове. Теж розповідається про різних науковців і різні експерименти. Взагалі, книги дуже цікаві. І якщо ви хочете почитати щось наукове, щось тяжке, то вам я їх обов'язково раджу. Але якщо ви хочете щось легке почитати, то вам їх краще не брати. Тому що вони дуже тяжкі. Я, наприклад, взявся за цю серію. Першу, другу я прочитав легко. Мені вони сподобались. Третя вже йшла тяжче. А от четверта я її єлі дочитав, тобто тяжко вже було. І після таких книг все-таки хотілося б ще якусь обрати легку книгу. Тому що справді загружають голову різними фактами, експериментами, тому подібним. І особливо не раджу вам ці книги читати перед сном. А не то вночі будете лежати, не зможете заснути і будете думати про те, про се. Отже, про що основне можна сказати про ці книги? Книги цікаві, круті ілюстрації. Раджу вам їх читати з 12 років приблизно, тому що тяжкі читаються не так легко. Отже, перед тим, як їх почати читати, подумайте. А ми оглянули таку серію, дуже цікаві. Отже, раджу вам читати українською мовою, різними мовами, але тільки не російською. Тому що нащо вам це треба? Ну а всім па-па-па-па!